Виконуємо вправу 23 до параграфа 23 за підручником "Інформатика 5 клас" авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо File, New File. Оголосимо змінну А. Якщо точніше, то A англійське. Зверніть увагу, що це англійська літера A. Хоча я буду говорити просто А. І надамо їй значення 250. В даній змінній буде зберігатися кількість копійок. Тепер нам потрібно визначити окремо, скільки в нас буде гривень в цих копійках і скільки буде копійок. Тобто, щоб було 2 гривні 50 копійок. Гривні будемо зберігати в змінній А1. І для цього скористаємося операцією цілочисельного ділення. Вона позначається як два слеші. Це ніби 250 ділимо на 100. І це в нас буде 2,50 в остачі. Остачу ми відкидаємо, і результатом буде тільки ціла частина, тобто 2. Тепер залишилося знайти копійки, а ось тут вже скористаємося знаходженням остачі від ділення. Копійки будемо зберігати в змінній А2. Позначаються вони значком процента. 250 ділимо на 100. Це в нас буде 2,50 в остачі. Тепер ми вже цілу частину відкидаємо, і результатом буде 50, тобто остача. Ну і виведемо результат. Виводимо за допомогою функції print. Виводимо змінну А1 і змінну А2. Збережемо файл Save або Save As, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа 23. Та виконуємо Run, Run Module. І у нас виходить 2,50. Змінимо значення. Зберігаємо. Виконуємо. Так, все правильно, 1 гривня і 87 копійок. Але було б дуже добре, якщо б справді було б писало 1 гривня 87 копійок. Отже, виведемо результат по-іншому. А допишемо ще текст. Текст пишеться в одинарних або подвійних лапках.
Отже, буде виведена змінна, в якій зберігається гривня, далі текст гривня, далі змінна, в якій зберігаються копійки і текст копійки. Тут тільки кома потрібно, зрозуміло, а не крапка. Ну і за замовченням між ними буде пропуск, пробіл. Так, бачите, все добре. Ну і було б добре, якщо ми хочемо змінити суму в копійках, щоб ми писали не ось тут число, а користувач міг вводити з клавіатури. Зробимо це, а для цього скористаємося функцією input. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто, що саме він має вводити. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Беремо це все в дужки і перед дужками пишемо int. Бачите, в нас з'явився текст, скільки копійок в скарбничці. Введемо 185, натискаємо Enter для підтвердження. І ось виведений результат. Тільки, можливо, автори підручника мали на увазі, що потрібно вводити ось так. Тому що бачу в останньому завданні написано «Введіть значення а дорівнює 185». Так як я писав, то взагалі-то було б краще, більш зрозуміліше, що саме вводимо. Ну, нехай буде ось так. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!